Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя, в землі пустельній, непрохідній і безводній. Як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе, так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої, як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють Тебе уста мої, коли згадую Тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірував я, тому й заговорив, і я смирився вельми, і сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду, що віддам Господу за все, що Він воздав мені. Чашу спасіння прийму, й ім'я Господнє призву. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу я жертву хваління, й ім'я Господнє призву, молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього, посеред Тебе, Єрусалиме, Алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід, Перше ніж з'явилися гори і створилися земля і вселенна, од віку й до віку Ти єси. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо 1000 літ перед очима Твоїми, як день учорашній, що пройшов, як сторожа нічна. Ти наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє й цвіте, а ввечері опадає, в'яне й сохне, бо ми в страху від гніву Твого і від ярости Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії. Дні віку нашого 70 літ, а як при силі 80 літ. І найкраща пора їх труд і хвороби. Час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж, змилосердься над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх, і на діла Твої, і навчи синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас, діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль, багато разів бороли мене від юності моєї, але не перемогли мене. На хребті моїм орали плугарі, проклали довгі борозни свої. Але Господь справедливий, Він розсік пута беззаконників. Нехай осоромляться і відступлять ті, що ненавидять Сион. Нехай будуть, як трава на покрівлі, що сохне раніше, ніж вирвуть її, якою жнець не наповнює руки своєї, і в'язальниця не зв'яже снопа, а перехожі не скажуть: благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї, я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я у глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благань, і гортань моя зашерхла, втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаєні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже, бо ради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї, бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що Тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докоряють мене. Замість одежі я обгортав себе веретищем, і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино, а я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час угодний Тобі, Боже, з великої милости Твоєї, почуй мене в істині спасіння Твого, виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води, нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене, не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене, поглянь на душу мою і спаси її, від ворогів моїх спаси мене, Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій, вороги мої всі перед Тобою, наруга сокрушила душу мою і страждання, я знеміг. Я очікував, що хтось буде співчувати мені, і не було, очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлося, і дали в їжу мені жовч, і у спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде трапеза їхня тенетами їм, і мирна вечеря пасткою, нехай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни, вилий на них гнів твій, і полум'я його нехай обійме їх, нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого, Бо кого покарав Ти, над тим вони ще й знущаються, і тому, кого поранив Ти, вони ще збільшують страждання. Збери докупи всі беззаконня їхні, і нехай не увійдуть вони в правду Твою, нехай буде викреслено їх із книг живих, і між праведними нехай не напишуться, а я бідний і страждаю, поміч Твоя, Боже, нехай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його хвалою, і це буде більш приємне Господу, ніж жертви волів і телят з рогами і копитами. Побачать це принижені і звеселяться, й оживуть серця ваші, ви, що шукаєте Господа, бо почув Господь убогих своїх і не забув в'язнів своїх. Нехай хвалять Його небо і земля, море і все, що живе в них, бо спасе Господь Сіон, і збудує міста Іуди для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками Його, і нащадки рабів Його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.